двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року був презентований проєкт антикорупційної програми у Миронівській міській територіальній громаді депутатам Миронівської міської ради та представникам громадських організацій Миронівщини. Розпочала зустріч координатор проєкту спікер Юлія Омельченко.
Вітаю, шановне товариство. Дякую кожному, що ви виділили свій особистий час і прийшли на цей важливий захід. Перше слово хочу надати нашому Дмитру Олександровичу Жукотанському, це перший заступник міського голови. Прошу, будь ласка.
Колеги, доброго дня.
Доброго дня.
У нас антикорупційний штаб у нас не перший раз проходить, ми вже над ним працюємо там декілька місяців, мабуть, да? Над, над ним.
Сім місяців.
Сім місяців. Е, формат дуже важливий.
Пора вже садити.
Тут зачіпаємо багато тих речей і ризиків, які є в апараті міськради, де ми дотичні до цього, і в депутатському корпусі, для того, щоб ви розуміли теж, де є якісь ризики, які можна запобігти, попередити і так далі.
Будете садити.
Тобто тут більше про безпеку, ніж про, про якісь там наказові речі. Тобто, щоб це було усвідомлені, зрозуміло, як, як формат це рухається. Тому е, ми маємо по максимуму зрозуміти і почути всі ті речі, які були напрацювані, як воно живе, як воно працює. І е, по максимуму задавайте питання для того, щоб вийти звідси з зрозумілою картиною, зрозумілими враженнями про сам формат таких речей і про програму, яким чином вона далі буде діяти в міськраді, ну, в нашій громаді. Дякую.
Дякую, Дмитро Олександрович. До слова запрошується Вікторія Лях, уповноважена особа з питань запобігання та виявлення корупції Миронівській міській раді. Вікторія, прошу.
Доброго дня всім зібравшимся. Хочу сказати, що на сьогодні ми зібралися вже на такому фінішному етапі. Ми пропрацювали ризики, які наявні були в нашій громаді. Звичайно, ми змогли охопити не повністю кожну-кожну сферу, але найбільш основні ми таки пропрацювали, визначили ризики, визначили шляхи механізм і механізми усунення цих ризиків. Тому наступний крок наш – це прийняття цієї програми, затвердження і, ну, мабуть, такий найбільш важливий – це взагалі реалізація цієї програми, яка, мабуть, буде потребувати ще більше зусиль, чим, чим взагалі пропрацювання і визначення ризиків. Тому попереду у нас дуже багато роботи, зокрема на уповноваженого покладається. Дуже надіюся, що в нашій громаді з'явиться безпосередньо особа, е, на яку не будуть покладені обов'язки, а це буде окрема штатна одиниця, яка буде це все виконувати, слідкувати. Ну, ось якось так. Так що дякую всім за роботу. І всіх, кожен долучився, кожен допоміг зі своєї сторони. Так що ось так. Дякую.
Дякую, Вікторія. До слова запрошується Манжелій Юлія, це керуюча справами секретар виконавчого комітету Миронівської міської ради.
Доброго всім дня присутнім. Е, хочу сказати, що ми сьогодні тут всі зібралися, щоб обговорити та презентувати проект антикорупційної програми. Ну, протягом тривалого періоду е, представники ініціативної групи із розробки антикорпрограми плідно попрацювали, врахували всі такі важливі нюанси, обговорили можливі корупційні ризики, визначилися із шляхами запобігання цим корупційним ризикам і е, всі ці нюанси внесли у наш проект. Я хочу подякувати антикорупційному штабу, зокрема Сергію Мовчану, тому що він нам дуже багато в чому допомагав в, ну, в період розробки цієї антикорупційної програми. І я думаю, що тут е, зібралось багато депутатів. Так, я думаю, що депутати міської ради підтримають цей проект програми і обов'язково винесемо на сесію, затвердимо цю програму. І е, я думаю, що цей такий документ, він буде дієвий у майбутньому і е, таке особливе відповідальне виконання завдань цієї антикорупційної програми, він дасть позитивні результати у майбутній діяльності Миронівської міської ради. Всім дякую, хто долучився до розробки цієї програми. Тут багато представників ініціативної групи. Всі знають, що дуже плідно ми працювали, щотижня збиралися, так, долучалися до розробки і депутати. Дякую і вам. Так що, думаю, що цей документ буде дієвий у майбутньому.
Дякую, дякую, Юлія. До слова запрошує Сергій Мовчан, керівник проєкту розробки дієвих інструментів для запобігання прозорості та підзвітності діяльності у п'яти громадах України.
Дякую, Юля. Дякую всім, хто тут сьогодні зібрались. Я, напевно, буду трішки довше, ніж всі попередні спікери. Вибачте мене за це. Направду, якщо подивитись на антикорпрограму, да, то тут дійсно, як вже було зазначено, проаналізовано певні сфери. Я б хотів би зосередитись на певних із них. В частині з них це були безпосередньо закупівлі, це були земельні відносини, це були у нас процедури, з, в тому числі з використання коштів з депутатського фонду. Тут ми охопили і те, що стосується управління та розпорядженням комунальним майном, і трошки зацепили сферу освіти та медицини в тій частині, де орган місцевого самоврядування безпосередньо.
е, дотичний до прийняття рішень. Дуже важливо розуміти, що антикорупційна програма – це не є каральний інструмент. Тобто це документ, який безпосередньо встановлює вектор розвитку процесів в органі місцевого самоврядування. Він може охоплювати виключно лише ті моменти, де рішення може приймати орган місцевого самоврядування. Тобто ті процеси, які відбуваються в тому ж таки безпосередньо, я не знаю, там в школі чи в лікарні, і до них немає дотику орган місцевого самоврядування, вони не можуть бути охоплені цією антикорпрограмою, вони повинні охоплюватися антикорупційною програмою безпосередньо того органу або підприємства. Тому що у нас так само в державі закріплено, що є антикорупційна програма юридичної особи. Тому прошу е, звертати, ну, звернути на це увагу, коли ви будете ознайомлюватися з програмою. Е, якщо у вас будуть виникати питання, чому там немає того чи іншого ризику, який, наприклад, притаманний не органу місцевого самоврядування, тому відразу, ну, то хочу проговорити. Я дуже вдячний всім, хто долучився до цього процесу. Е, я дуже хочу, щоб ця програма була прийнята тут. І це, направду, не із-за того, що ми там реалізуємо проект з антикорштабом чи ще щось. Ні, ну, направду, це все не про те. Головне – це те, щоб дійсно громада розвивалася і розвивалася доброчесним шляхом. Я хочу подякувати Юлії Омельченко за те, що вона взяла на себе цю роль координатора безпосередньо в громаді. І від моменту проведення навчань і до сьогоднішнього моменту Юлія на всіх етапах включалася в роботу і безпосередньо координувала цю діяльність. Я, правда, тобі щиро вдячний, і я хочу ще раз всім подякувати. І, і за те, що ви сьогодні прийшли, і, і наперед, можливо, подякувати за те, що ви проголосуєте за цю програму. Якщо ж ви за неї не проголосуєте, я маю надію, що ми її доопрацюємо все ж таки, і, і ми зможемо, скажімо так, зробити так, щоб програма відповідала всім очікуванням тих безпосередньо людей, які голосують за її прийняття. Дякую. Ну і слово я, напевно, далі передам Юлії, безпосередньо, щоб підвести питання із залу.
Ми зробили крок до змін для впровадження ефективної антикорупційної програми в нашій громаді. Для чого органу місцевого самоврядування потрібна антикорупційна програма? Антикорупційна програма – це не просто документ для галочки, а це документ, який допомагає громадам створювати ефективну систему запобігання та протидії корупції, а також підвищувати рівень довіри населення до нашої громади. Наша громада разом із ще чотирма громадами з України взяла участь у цьому важливому проєкті. Протягом семи місяців ми спільно з ініціативною групою створювали і аналізували ризики, які можуть бути у громаді. Дякую кожному дійсно, що ви виділяли свій особистий час, приходили, ми з вами спілкувалися, ми вели комунікації в чаті. Безмежно, безмежно кожному дякую за це, бо це направду дуже важливо. Кожна зустріч була спрямована дійсно на детальний аналіз корупційних ризиків, і я, як координатор від громадської організації «Антикорупційний штаб», дійсно задоволена кінцевим результатом спільної роботи всієї ініціативної групи. Залишився останній важливий етап. Цей етап голосування депутатів. Сподіваюся, що кожен з вас розуміє важливість цього документа і проголосує за даний важливий документ. Разом ми маємо шанс дійсно змінити нашу громаду на краще. Цей проєкт і ця антикорупційна програма є перший крок до прозорості, відповідальності та майбутнього, яке починається саме з вашого рішення. Дякую.
В ході обговорення піднімалося ряд питань щодо реалізації даної програми в громаді. Також питання про уповноважену особу по питанню запобігання та виявлення корупції, хто може і на яких умовах займати цю посаду. Було акцентовано увагу присутніх, що метою програми є досягнення значного прогресу в запобіганні та протидії корупції, забезпечення злагодженості та системності антикорупційної діяльності всіх державних органів та органів місцевого самоврядування, а також належного процесу післявоєнного відновлення України. В дії такої програми має бути зацікавлений кожен державний працівник, представник самоврядування, громадянин, як зазначив перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Ми маємо бути самі перед собою відповідальні за виконання цієї програми. Якщо ми за неї проголосували, то в будь-якому випадку ми маємо до неї повертатися, якщо когось, ну, десь як на якомусь етапі, ми точно маємо згадувати, а пам'ятаєте, ми проголосували, а давайте до неї повернемось. А у нас є людина, яка має це контролювати. І от таким процесом ми маємо самі себе навчити користуватися цією програмою і жити в цих правилах, ну, в цих рамках.
В ході обговорення було зазначено, що дана програма розрахована на три роки і її необхідно затвердити на сесії міської ради. Попередньо заплановано зробити це у листопаді місяці дві тисячі двадцять четвертого року.